В шістнадцятому році у мене виникло бажання малювати. Звідки воно виникло, сама не знаю. Просто, напевно, що надоїло все це буденність, треба було щось шукати нове. Купили мольберти, фарби і почала малювати. І вже в двадцять першому році, скоро буде два роки, двадцять першого березня, ми провели перший майстер-клас для дорослих. Спочатку я планувала займатися тільки з дорослими, акцентуючи увагу на тому, що картину ми намалюємо за день, але що я навчу людей малювати повністю академічному живопису, цього не буде. Майстер-клас у мене – це емоції, які виливаються на полотні, де людина забуває про сьогодення, стреси, війну, пандемію і так далі, і переключає свою увагу суто на картину. Зазвичай десь дев'яносто відсотків людей приходить сюди в студію, ну, скажімо так, пензля в руках не тримаючи. Головне побороти той страх і бути от таким налаштованим, так, я зможу. Ми починаємо працювати. Коли людина бачить, що їй це подобається, це переростає вже в таке хобі. Для дорослих це хобі. Хтось купляє мольберти, фарби і вже починає працювати вдома. Для дітей ми потім пізніше, ну, стала працювати з дітьми. Тут інший, скажімо так, аспект. Мені важливо дитину зацікавити до творчості. Так, я не даю бази, ті, що дають вищі заклади, так? Я даю захоплення, щоб людина захопилася, а далі продовжувала навчання. дев'ятнадцятого березня ми відкриваємо виставку творчих робіт студії, моїм іменем так назвала, Лілії Бучак, де будуть представлені роботи учасників студії, а також мої. І паралельно з цим ми даємо на аукціон продаж сімнадцять картин, які написані учасниками студії і мої. На деякі картини буде стала ціна, на інші картини буде стартова, тобто можна буде підвищувати ставку. Так? Виручені всі кошти за картини, а також за... буде скринька на відкритті. Всі кошти ми спрямуємо на купівлю автомобіля для сто другої бригади сімдесят дев'ятого батальйону. Попередньо ми згодили це з військовим капеланом Федором Морозом, домовились, будуть кошти, ми передамо все на автомобіль.
Знаєте, це вперше ми було чисто випадково. У нас на базі Акваторії проходили майстер-класи з психологічним ем, супроводом, і їх проводив відомий в Калуші художник Орест Костів. Я чисто заради цікавості пішла подивитися, що ж там відбувається. І тоді я спробувала намалювати свою першу картину, це був зимовий пейзаж. Я відкрила велику істину, що <laughs> у всіх виходить. І пробувати воно все виходить. Треба з собою щось робити, треба додавати в життя оптимізму і позитиву. І якісь нові грані свої від, відкривати. І так я ходжу з заняття в заняття вже до пані Лілі рік, і ми пробуємо кожен раз щось нове. Чому соняхи? Тому що, знаєте, ну, якось ми вибирали тематику на благодійність, і, ну, хотілося б, щоб вона якось в'язалася з подіями, які зумовили це всі речі. Але малювати якісь негативні, важкі картини, ну, нам виставля... вистачає цього в житті. І мені дуже тоді сподобалося якось На початку минулої весни, коли про насіння соняхів там був такі меми ходили навіть в мережі. Буде оптимістично і символічно. По, по кольорах символічно, а по значенню буде оптимістично і теж символічно. Назвала її «І будуть соняхи». Тому, в принципі, я вважаю, що все одно добро переможе зло, а потім його покарає. А, і все буде в нас добре. Ми, в принципі, країна аграріїв, ми не, не, не воїни, але нас життя заставляє бути воїнами.